У суспільстві є великий запит на вшанування пам'яті про героїв війни вже зараз, а не по її завершенні. На картинах Ніни Фесенко образи захисників оживають. Кожна з них неповторна і має власну історію.
Картина біографічна, бо тут, бачите, портрет, це життя до війни, як жила людина, де вчилась, чим займалась, а це вже у війну і нагороди, дошка меморіальна.
Уже увіковічнено тридцять героїв Торчинської громади.
Робимо до кожного заставочку патріотичну, яка би е, так само підбираємо ту заставку, аби вона, ну, була схожа на, на ту чи, чи іншу, того чи іншого вояка.
У кожному мазку відлуння подвигу.
Потім нагороджують їх. Тут наразі це останні роботи, а тут їх нагороджують і домальовую нагороди. Бачите, отут. Це самий молодий, самий молодий, який в саду, Садова, він вчився на військового, це речі його всі. Ось, і вчився він на військового, і дуже так, знаєте, боляче дивитись на оту дирку, яка обірвала життя.
Пані Ніна є онукою відомого шевченкознавця, учасника національно-визвольного руху за незалежність України Миколи Куделі.
Мені запам'яталося, він завжди казав, що е, саме лютий ворог для України – це москалі. Ну, ми тоді так, знаєте, не брали його, а тепер зараз я згадую ці слова е, майже кожен день, переживаючи оцю, оцю біду зараз.
Для створення портретів художниця зустрічається з сім'єю кожного воїна особисто.
Каже там дружина, отакий такий портрет. Я дивлюсь, ага, видно все, всі риси, бо ж я, ну, мушу подати так, щоб він був схожий. Це перше всього. Отут я поміщаю, така стрічка, йде в мене стрічка із тризубом, ось, тризубом, і я тут малюю. Отут я місце відвожу на портрет. Він любив, він дали йому квіточку пам'яті соняшники. Все, я його отут маю малювати, я його приклала, воно мені по розміру все добре. Він мав машину таку їздив, він вчився в ліцеї тут в Торчині, він будівником був. Все, я приклала, подивилась, воно мені до розміру підходить, все. І я промальовую собі олівцем, а тоді вже фарбою.
Картини створюються і займають своє почесне місце в Торчинському історичному музеї.
Зустрічаючись з родиною, з якими вже тридцять було зустрічів, вони стали для нас рідніми. Ось. І зустрічаючись з ними, важко починати було розмову, але розмова розтягувалась на дві, на три години. І після того, ідучи вони, вони ще по сходах зупиняються пару разів, поки вийдуть. І ми бажаємо їм терпіння. Такі люди, вони, вони герої. Вони не тільки герої, їхні сини, які загинули, чи чоловіки, а вони герої, бо це треба на собі перенести. У мене не стало дідуся, якому було дев'яносто років. Мені його шкода, вже пройшло двадцять років, мені його шкода, як, як сьогодні. А це ж можна зрозуміти.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик з Торчинської громади для телеканалу Аверс.